Заколотила я шпаклівку отакої густоти. І трошки, бо не знаю, як воно себе буде вести. І чи в мене вийде. Побачимо зараз. Це я сьогодні на потолкові буду робити валіком штукатурку. Так. Господи, поможи. Будемо пробувати. Отакий валік вісімнадцять міліметрів. Це мені дала так, такий, такий совет наша Галя, моєї мами рідного брата жінка. Вона мені казала, що дуже повинно бути гарно. Зараз побачимо, чи в мене вийде. Ой, поможи Боже. Може, густе? Зараз побачимо. Я так поняла, треба сильно нам намазюкати. Ні, наверное, треба було багато заколочувати. Ой, Господи, поможи. Ой, щось виходить. <laughs> Щось виходить. Зараз я зроблю і вам покажу. Ай, щось виходить. Господи, спасибо тобі, що виходить. Я так переживала. Мені й сон снився, що в мене нічого не виходить. Так, тільки треба його не сильно розтягувати. Не знаю, вам видно там? Не треба його сильно розтягувати. Так, отак я, мабуть, буду робити. Ні, ідеально в мене, звісно, не вийде, тому що це треба набити руку.
Щось я не так роблю трошки. Ви знаєте, чим більше розтягуєш, тим менший візерунок. Менші горбики. Ой. Так. Зараза. Відпадає. Та шпаклівка, яка була раніше, відпадає. Ой, капець. Що це буде? Треба було не зачіпати його. Ой, прям дивіться, не видно, прям відпадає. Капець. Ні, я не спинюся, я його доб'ю. Я тако зараз його замацькаю, замацькаю. Я не здамся. Я зараз тако пальчиком його. Тик-тик-тик-тик-тик. Тако. Все. Так. Поїхали далі. Поїхали далі.
Покажу вам, що виходить. І буду далі продовжувати. Ой, це жах. Це жах. Не буду я так робити. Це треба вміти. Нічого в мене не вийшло з потолком. Зашпакльовувала я дирочки, які були на потолкові такі. Зашпаклюю зараз откоси чорновою. Висохне, та й чистовою зашпаклюю. Нічого в мене не вийшло, буду клеїти обої. Це треба вміти це робити. Як ніколи не робила такого. І потолок треба, щоб був ідеальний. Якщо не ідеальний, то хоча б не такий, як у мене. Я, звісно, розстроїлася, що в мене це не вийшло, тому що я планувала на кухні зробити такий потолок, бо там у мене прямо дуже поганий потолок. Придеться просто білити його. Ну, ну на кухні прямо дуже поганий потолок у мене. Що я тут можу обоями поклеїти, але на кухні вже не поклею обої. Я розстроїлася. Ну нічого. Я сьогодні хочу пошпаклювати це і це. І стіни прогрунтувати під обої. Щоб одразу вже сохло, щоб, щоб потім листати і клеїти. Мені треба поклеїти, все зробити, не то, що поклеїти, а все зробити. Все. Зробити треба до середини квітня. У мене дуже мало часу.
Це було все трошки нерівно, я його за шкуру. Треба робити, поки на городі нема роботи. Я ще нічого не садю. Ще рано. Ой, що я таке зробила? Сперлася. Сперлася собі і все. Вам не видно, що я роблю. Може, добре, що ви не бачите. А то ви сказали, от, негодна, а береться. Нічого, нічого, не святі горшки ліпили. Все буде добре. У мене тут не опалюється. Ципочки маленькі, курчатка повилазили в мене. Вилізло в мене сімдесят п'ять штук. двадцять сім я сьогодні продала. Їм вже три дні. Ні, четвертий сьогодні, да. Сьогодні четвертий день. двадцять сім я продала. Ці ще продаються. Ті вже на крилишках пір'ячко, дивіться. Дивіться, яке пір'ячко вже <laughs> на четвертий день. Вони швидко ростуть, вони скороспілки. Ростуть швидко.
І ви знаєте, я подумала, подумала, це я мала клеїти обої тут. Даша каже, мені в комнаті ніяких обоїв. І я зразу вже знайшла людину, яка, яка мені буде шпаклювати. Вона ось пошпаклювали вони один раз. Завтра, не завтра, а висохне, прийдуть другий раз, пошпаклюють. І не буду я морочити голову. А остальне буду робити. З моїми потолками у нас тут гіпсокартон не вийде. Дивіться, у нас тут ось потолок, бачите як? Полукругом. Кривий потолок. Бо тут колись як построїли цю хату, та й поставили під балки підпорки. І дядько, тато цього, цього чоловіка, що тут жив, ці подпорки раніше зняв, чим треба. Дивіться, бачите, як воно. І вони вигнулися, ці балки. Вони там на горіщі підтягали на їх на болти, що тільки не робили, і оце такий потолок. Якщо нам робити гіпсокартоновий або е, натяжний, то виходить, що будуть по самій нижній точці ці робити. По самій нижній. Ще трошки вони спустяться. Ну, можуть вони углубитися всередину. Можуть. І у нас дуже-дуже низький потолок. Дуже низький потолок. Так у нас два тридцять. Ну, так два двадцять буде. два десять. Бо тут ось високо. Бачите, тут високо такі. А тут дуже низько. І по це не буде, не буде. А ліпити сліпого до плота, хай воно люди пошпаклюють. І буде гарно. Це не перший раз пошпаклювали. Ну, тут була, я шпаклювала, чорнова тут була. Бо я шпаклювала під обої. А цей. А чистову вони зроблять мені. Поклеять багети завтра. Потім воно висохне, прийдуть другий раз. Потім пошкурять і покрасять. От коси вже гладенькі робляться. Ну так. Рішили ми так. Не видумувати нічого. Пошпаклюється, буде рівненький потолок. Ну як рівненький, він не буде рівненький, бо тут у нас кривий потолок. Ну мається на увазі, що тут буде рівненько, біленько, чистенько. Сказала Даша, ніяких обоїв. Я пшеницю пророщувати, а вона Пророщується через одну. Я разом з вами ставила пророщувати. Не пророщується. Я казала, що це погана пшениця. Це ми купили погано. Як вона, звісно, ціла сохранилася в людей, я не знаю. Що жуки не з'їли, на це не тогорічне. Взагалі не проростає. Вона і під пленкою у мене була, і я вже без пленки, бо вона пліснявіла під пленкою. Не проростає. Залишу я цю ідею. До завтра ще почекаю. І тут лупляться у мене бентамочки. Вже прострочили три дні. І нема. Просвітила сьогодні, подивилася, щось там ковиряється чуть-чуть. Воно ще нема проклюнутих і вже три дні просрочено. Я ще до завтра почекаю, ні, я повикидаю їх. Знімаю, куди знімаю, показую сторону. Нема проклюнутих. Ну, почекаю до завтра. Бо завтра я буду закладати свої яйці, кучинок. Не знаю, що з ними. Запліднені всі. Як поставила дев'ять, дев'ять запліднених. Виросли до такого вже, вже великий ембріончик. Ну, ну щось немає, напевно, завмерли. Ну, одне щось ковирялося сьогодні, не знаю. До завтра почекаю.